Вітаю, шановна церква. Христос воскрес! Це насправді так. Чи є тут хтось, хто сумнівається у цьому факті або не згоден з ним? Будь ласка, підніміть руку, якщо ви не соромитесь. Це чудово. Чудово, що ми з вами на одній хвилі, тому не треба буде витрачати час на те, щоб довести якби науковий факт, довести те, що багато людей на що чого були згодні. Але якщо у вас все ж таки є певні сумніви, то, будь ласка, підійдіть до наших братів, які знаходяться тут, для того, щоб обговорити детальніше цю тему. Бо без розуміння того, що Христос насправді воскрес, нема сенсу продовжувати далі. Але якщо ми згодні з тим, що це сталося, то ця подія, подія Воскресіння Христового, має визначну значимість для нашого людства. І навіть якщо хтось не вірить в це або сумнівається в цьому, то заперечувати це, я не знаю, це очевидно. Це складно заперечити, адже ми з вами живемо у 2023 році від Різдва Христового. Не у 6023 році від створення Землі, якщо ми дивимося Біблію, і не у 4 мільярди 600 мільйонному році, 600 мільйонів 23 році від створення планети, як вважають ті, хто розглядає теорію Великого Вибуху як єдину істину. <clears throat> Ми саме живемо у 2023 році. Хтось може сказати, що це сталося просто історично. Це так зручно рахувати, хтось там так вирішив, і вже, щоб не сперечатися, тому ми рахуємо так роки, бо насправді багато факторів, вони не залежать від нас і мають певний історичний контекст. Наприклад, ви знали, що назви днів тижня в англійській мові собою в своїй назві мають імена грецьких та римських богів. Якщо ми говоримо про четвер англійською Thursday, Thor – день Тора, Thursday, Friday, день Фреї, Friday, день Фреї, богині любові та війни. Такий дуже цікавий мікс. Saturday, субота, день Сатурна, Saturn Day. Це якби теж історичний факт. І це так склалося, і всі використовують ці назви, англійська мова дуже розповсюджена, але чи впливає це якось на наше життя? Навряд чи. Якщо ми використовуємо ці назви, навряд чи це означає, що ми якось розмірковуємо, що ми якось схильні або якось приймаємо для себе цих божеств. Це не так.
Але зовсім все не так з подіями Біблії, з подією Христової смерті та Христового Воскресіння. І одне з найголовніших питань, яке я повинен задати собі сьогодні, і хочу, щоб кожен з вас задав його сьогодні собі, що це практично означає для мене? <clears throat> Бо багато речей, подій мають вплив на наше життя, хоч ми цього не знаємо, ми про них не обізнані і навіть не знаємо, що так воно відбувається в нашому світі. Будь ласка, підніміть руку, хто до початку повномасштабного вторгнення 24 лютого, да, минулого року, знав, хто такий Куртєв. Хто знав, звідки він взявся, хто це такий. Ну, насправді я бачу невелику кількість рук. Це гарно, що хтось його знав. Я дізнався, що це людина якась звідки знає, що зараз будуть обстріли, да, чи щось таке. І знає, що трамвай ходить і радіаційний фон в нормі. Але насправді те, що ми не знаємо, звідки він взявся, не означає, що він не приймає якусь ключову роль, а не відіграє дуже важливу роль для нашого з вами суспільства і нашого життя. У вирішенні якихось побутових питань, наших організаційних, там, питань гуманітарної допомоги, які дуже-дуже спорні. Але те, що ми не знаємо цього, те, що ми ніяк не діємо, не означає, що це на нас не впливає. Адже основи демократичного суспільства кажуть нам, що народ повинен сам обирати свою владу і повинен знати, хто представляє їх інтереси на регіональному рівні, на місцевому, регіональному рівні, на рівні країни. Але щось в нашому житті іде не так, в нашій системі. Але це не означає, що це не несе на нас ніякого впливу. <clears throat> Тому наша відповідальність кожного з нас вивчати взагалі процеси, які відбуваються навколо нас, з точки зору і законів, з точки зору природи, з точки зору Біблії. Бо Біблія і знання Божого Слова, знання Христа мають вплив не тільки на наше життя тут і зараз. Воно мають вплив на наше життя завтра, післязавтра і навіть після нашої смерті, у вічності. Це наша відповідальність. І сьогодні я би хотів поговорити, пороздумувати з вами над уривком, який записаний в Євангелії від Луки. Я назвав свою проповідь «Нема його тут». Андрій вже читав цей уривок на початку, і я би хотів прочитати з вами <clears throat> Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 1 по 12 вірш. Я буду читати у перекладі Івана Огієнка. Він досить старий, але ми всі звикли читати саме з нього.
<clears throat> А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А ввійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явилися при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував у Галілеї. Він сказав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його, а вернувшись від гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. То були Марія Магдалина, і Іванна, і Марія, мати Якова. І інші з ними, і вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Петро ж устав та до гробу побіг, і, нахилившись, бачить, лежать самі тільки покривала. І, вернувшись він до себе, і дивувався, що сталося. До цього місця. Якщо ми подивимось на вчинки учнів та вчинки жінок, те, що вони робили, вони встали зранку, приготували все, що треба, по їхнім традиціям для належного поховання. Вони раненько пішли, вони переживали за якісь побутові речі, вони робили все логічно. Вони не зробили нічого неправильного. Ви згодні з цим? Все було, по традиціям, по формі, нічого такого. Але вони упустили один величезний нюанс. Христове Воскресіння, про яке вони чули, про яке вони знали, бо скажуть, що вони згадали, тобто вони знали, він казав їм це. І учні чують цю новину, вони не вірять, бо як таке можливо? Петро там біжить, сам перевіряє. Це досить природна наша поведінка. Але якщо ми виключаємо за дужки всі ті дива і те, що говорив сам Ісус Христос. <clears throat> Вони прибігають туди і отримують дуже дивну, дуже дивну відповідь. Його нема тут. Його тут нема. Чого ви сюди прийшли його шукати? Здається, все робиться правильно, все якби, якась, знаєте, дії відбуваються, вони там щось збираються, там щось, переживали за той камінь, як... А Христа нема. Як часто у нас буває таке, що десь Христа нема?
Як багато в нашій, християнській країні. Дуже часто, якщо ми подивимось на традиції людей, на традиції те, як люди звикли святкувати Пасху, ми побачимо, що у тих подіях, у тих активностях немає Христа. Ми всі знаємо, що є певні атрибути, да, крашанки, писанки, якісь кулічі пасхальні, які люди йдуть, щось там, чи верба, чи яблука. Я навіть не знаю всіх список тих традицій, але в цьому всьому нема самого Христа. Минулого року ми проводили тут євангелізацію, і ми задавали базове питання, а що означає крашанка? І навіть в мережі я знайшов декілька варіацій на тему, що це взагалі означає. Тобто не можуть прийти до одного розуміння, є декілька різних версій. І я навіть не хочу, щоб ми зараз дивилися на православну церкву і казали, ай-яй-яй, це дуже погано, це те, що в нас виходить досить гарно, може не у вас, тоді я вам в чомусь заздрю, та? Але я знаю, що серед православних віруючих, серед католиків є багато посвячених людей, які насправді спасені, бо вони вірують в Христа. Так само, як є багато спасених серед християн інших конфесій протестантської церкви. Бо ми іноді, знаєте, так зневажливо трошки там, а це ж харизмати, чи щось таке. Ніби в Біблії написано, що баптисти – це найкраща конфесія. Ми іноді забуваємось. Я пропоную вам подивитись на нас. Не просто на нас навколо, а на себе. Подивитись, грубо кажучи, у дзеркало. Якщо би, зараз з'явився ангел, чи сказав би він тут, його нема тут? Чи він тут є серед нас? Чи він є у нашій голові та в нашому серці? <clears throat> Що я роблю з тим фактом, що Ісус Христос воскрес? Це єдиний, знаєте, показник того, як дізнатись, чи є Христос, чи нема Христа. Це таке досить абстрактне питання. Якщо ми питаємо, там, чи є тут кахон, ось він стоїть, ми це бачимо. Як зрозуміти, чи є Христос, чи його нема тут? Ми знаємо цей факт, і ми всі тут згодні з тим, що Ісус Христос помер і воскрес. І єдиний критерій для мене – це те, що я практично роблю з цією інформацією сьогодні. Що я роблю в своєму житті і що я роблю в житті з людьми, що мене оточують. Я думаю, це чудовий час для нас, коли ми думаємо про цю жертву, коли ми думаємо про цю перемогу, а подумати, чи є в нас люди, за яких я молюсь? Чи є якісь люди, які ще не знають Бога, про яких я турбуюсь, навіть якщо мої ресурси обмежені, навіть якщо в мене нема якихось великих бюджетів, да, бо я не можу там якось допомогти фінансово, чи можу я приділити свій час, чи молюсь я за цих людей?
Чи працюю я над собою? <clears throat> Християни на окупованих територіях зараз, досить часто не мають можливості збиратися навіть на такі недільні богослужіння. Братів та сестер наших баптистських церков називають сектантами, в них відбирають дома молитви. І це відбувається, буквально в межі 100 кілометрів від цього місця. Це якісь гоніння, які, досить дивно чути в наш час. А що ми робимо тут, маючи свободу, маючи можливість говорити про Христа? <clears throat> І не обов'язково робити якісь масові заходи. Знаєте, там, наварити там якоїсь каші або чаю, роздавати його тут, приготувати подарунки, там, роздати гуманітарну допомогу. Бо це досить складно. Я кажу навіть про індивідуальний рівень кожного з нас. І я сподіваюся, що у кожного з вас є відповідь на це. У вас є люди, яким ви насправді розкажете, або розказали, або розказуєте, з ким ви будуєте ці стосунки, щоб показати цю Христову любов от практично, на щоденному рівні. Це наші колеги, <clears throat> наші сусіди, які, можливо, постійно гупають нам, да, над головою, або які щось не так роблять. Це люди навколо нас. І я би хотів, щоб кожен з нас, ми не будували <clears throat> якихось великих планів. Не обов'язково будувати якісь там проекти, євангелізації або щось ще. Це буде працювати, якщо кожен з нас на індивідуальному рівні, можна сказати, потурбується про одну людину в своєму колі. Я чув, як один проповідник казав, що якщо б насправді, уявіть, якби кожен з нас за рік спробував розказати і привести людину, уявіть, наскільки б збільшилась наша церква. Хоча б одну людину. Нам би довелось не те, що поверх наступний, нам би вже іншу будівлю довелось би будувати. Але ми не можемо контролювати, щоб саме за рік от людина прийняла Христа. Тому це досить складне питання. Але чи переживаю я за це? Чи я просто, знаєте, знаходжусь в церкві по інерції. Мене або батьки привели, тоді оп, штовхнули, і я вже кочусь, приходжу сюди щось. Або спочатку в мене були проблеми, я знайшов тут гарну спільноту, яка турбується, яка проявляє любов, мені це подобається, мені подобається атмосфера, там, кава після зібрання, те, що, може, видають там іноді. І я приходжу сюди просто по інерції. Я почув від одного проповідника три дуже важливих, не скажу головних, не скажу єдиних, але три важливих принципи християнства. Це щирість, ревність і посвята.
Я думаю, що це не повний список. Але чи є наша віра щирою? Чи в нас є щось, в чому ми ще сумніваємось? Чи є в нас ревність в нашому служінні і в виконанні цього доручення, яке дав нам Христос? Чи працюємо ми над собою? Чи говоримо ми благу звістку? Чи є в нас посвята? Чи робимо ми це від всього серця? Чи ми просто робимо це тому що компанія, тому що атмосфера, тому що обставини. <clears throat> Я би хотів зробити таку візуалізацію, дозвольте мені. Ви знаєте, як зробити в походних умовах каву? Гарно. Якщо у вас нема, то все дуже просто. Ви берете чашку, ви берете з собою, не розчинну каву там 3 в одному, а якусь гарну, щоб було. Навіть якщо у вас нема кавової машини, знаєте, або турки, то, знаєте, це такий походний варіант в поїзді чи десь ще. Беремо воду. І заливаємо її. Проходить декілька хвилин, і її можна пити. Але щось тут пішло не так. Ви згодні? Що не так? Холодна вода. Нема укропу. Я щось зробив, якби я взяв чашку, нормально, я взяв гарну, дуже, дуже чудову каву, я взяв, залив її водою, я можу перемішати, накрити її, почекати 5 хвилин, почекати 10 хвилин. Але, хтось хоче це попити? Навряд чи. Я думаю, всі підуть отуди до нашої чудової кавомашини, наших сестер, які зроблять вам чудову каву. Я не хочу, щоб особисто моє християнство було ось таким. І я кажу не тому, що я там правильний, тому що в мене все класно. Ця тема актуальна і для мене. Я хочу, щоб вона була актуальна для кожного з нас. Ми можемо робити якби класні християнські вчинки, гарно одягатися, казати правильні речі, приходити, робити якісь правильні активності. Але якщо нема цієї, великого нюанса, головного, тут в цьому варіанті це гаряча вода. Якщо нема Христа, який живе в нашому серці, то це все не має абсолютно ніякого сенсу. <clears throat> До чого я це веду? Я би хотів, щоб кожен з нас ще раз сьогодні подивився на себе і на своє життя і подивився, чи насправді моє християнство, воно ось таке живе і дієве. І якщо ні, це Я не скажу, що це нормально, але це притаманне людям. Навіть якщо колись ми від щирого серця повірили в Христа, то з часом ми можемо звикати. Це дуже страшно, знаєте, звикнути до Христової жертви. Але таке може бути. Ми, знаєте, сприймаємо жертву Христа як щось таке, що повинно бути. Ніби Христос, ну, для нього це розплюнути. Це, знаєте, ну, таке складне питання зараз під час війни, ну, як для мене, як для чоловіка, іти і захищати країну. Чому хтось іде, а хтось ні? У когось є якісь причини по здоров'ю, у когось є якісь по закону обмеження, хто не може цього робити. А хтось каже, чого я повинен помирати? Чого? Я боюсь. А Христос, подивіться, ну якби Христос, як ви думаєте, Він не боявся, знаходячись у людському тілі? Чи хотів він? Він прийшов до людей, які не те, що не прийняли його, він прийшов до них, і вони же його зневажливо взяли, розп'яли. Це, знаєте, як, ну, мене один товариш, багато хто його знає тут, який служить там на передовій, і він каже, що вони знаходились на Донецькому напрямку, і він каже, що наразі в тому населеному пункті, де вони знаходяться, знаходяться загалом ті, хто не виїхали, або люди похилого віку, або люди, які чекають. Ну і більше людина, яка залишилась там, вони чекають цей руський мір. І він каже, ми знаходимося тут, і я не розумію, на що ми тут, за що ми тут воюємо. Якщо ти прийшов сюди, ти робиш якби все правильно. Але тут цього ніхто не цінить, і ти більше того, ти переживаєш за те, щоб тебе не здали. Уявіть, як відчував себе Христос, прийшовши в цей світ. Чи не роблю я так в своєму житті? Чи не зневажаю я жертву Христа? Чи не звик я до неї? Це досить серйозне питання. І я би хотів, щоб ми з вами працювали над своїм серцем, щоб ми з любов'ю ставилися один до одного і допомагали один одному горіти, щоб це насправді була жива жертва, щоб вона працювала і в нашому житті, для нас самих і для людей, що оточують нас. Якщо ви ще не прийняли Христа, якщо ви ще не попросили у Нього вибачення за свої гріхи, якщо ви ще не вирішили слідувати за Ним, то що вам заважає? Його смерть та воскресіння – це історичний факт, який має безліч підтверджень. Він має ключове значення. А ми, важливо, робимо саме ось так от, з нашим життям і з нашою вірою, зневажаючи жертву самого Бога. Давайте не будемо так ставитись. <clears throat> Давайте будемо насправді пам'ятати, що Він помер і воскрес для нас, і у нас є певні зобов'язання перед Ним за це. Не від страху, а від вдячності, <clears throat> щоб ми ні в якому разі не знецінили цієї жертви. Амінь.